Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо малювати сноубордиста. Для цього нам потрібно намалювати спочатку склон, тобто гору, так, з якої він буде в нас спускатися, в ліву сторону вниз вона йде. Далі намітити, де буде саме знаходитись сноубордист. Дивіться, так як у нас він катиться з правої сторони до лівої, то рух його буде в лівий нижній кут, тому його слід розташувати більш до правої сторони. Ми з вами намітимо висоту сноубордиста або сноубордистки, так, як ви вирішите. Висоту. Так, і далі ми з вами поділимо навпіл. Це буде тазова частина, тобто тут у нас буде розподілення на ноги, так, та тіло і голова. Ми розділили тазова частина. У нас сноубордист буде з зігнутими колінами, тому нам потрібно умовно поділити на шість частин. Ну, шість, шість з половиною частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість частин а, рівненьких. У верхній це буде в нас голова. Намічаємо легесенько, тому що це все буде потім стиратися. Голова. Далі проводимо діагональну лінію, це буде рука, тіло під нахилом. Довели до бедра. Далі нахил, визначаємо нахил ніжок. Поділили приблизно навпіл і ведемо до середини, це буде коліно, і знову згинаються ножки. Так, ось така частинка в нас вийшла, так? Ми визначили нахил колін, нахил ног, руки та нахил тіла, як стоїть наш сноубордист. Далі нахил сноуборда. Таким чином можемо визначити і його довжину сноуборда. І далі будемо промальовувати. Нам потрібно, так, голову ми залишаємо поки що круглої форми. Далі промальовуємо товщину руки, товщину тіла. Це в нас комбінезон сноубордиста.
Він у нас масивний. І далі товщину ніжок. І друга ножка виходить у нас там вона заховалася. Так, продивляємося повністю гарно пробудовані ноги, коліна. Тобто ми сюди домалювали товщину, так, це центральна лінія в нас була, а ми сюди домальовуємо товщинку. І задня ножка у нас також виходить ось так. Далі промальовуємо рукав, там складки на комбінезоні, так? Та долонька. Рюкзак на спині. Так, і стираємо всередині. Нам потрібно буде промальовувати деталі. Капюшон. Продивляємося, як ми це все будуємо. І повторюємо потім. Резинка на комбінезоні. Також складки. Це в нас буде тіньова частина з-під руки і тіньова частина на локоточки. Тіньова частина під курточку та тіньова частина складочки там, де в нас йде згин колінка, згин ножки, також в тіньовій частині. І в тіньовій частині повністю задня нога, яка у нас заховалася. Промалювали складки на комбінезоні ноги.
Далі ботинки масивні такі, так? І сноуборд. Сноуборд захований також під снігом, деяка частина сноуборда. Сноуборд заховався під снігом. Голова. Голова знаходиться в спеціальній шапці, яка закриває майже все лице, і також знаходяться окуляри, які повністю обличчя прикривають. На них може відображатися якийсь там відблиск, так, так як вони із захисного скла складаються. І на шапки також тіньова частина і різні там складки, окуляри. Такий сноубордист, так, або сноубордистка в нас такі вийшли. І промалюємо задній план. Це в нас можуть бути гори, так? Можете придумати якийсь власний фон, це може бути будинки, так? Різні ялинки, різні дерева, кущі. В мене це буде сноубордист на гірському пейзажі. Сніг також промалювали, тіньові частини таким чином. Проглядаємо композицію. Домалюємо ще сонечко, яке вже сідає, так? І на горах тіньова частинка. Проглядаємо композицію і можемо вже починати фарбами. Починаємо з верхньої частини. Небо фіолетово-рожеве таке.
Так, і тепер вся композиція у нас буде в таких фіолетово-бордових кольорах. Ви можете, звісно, і власні якісь кольори додавати, наприклад, комбінезон ви можете взагалі будь-яким кольором намалювати так, за власним бажанням. Але я пропоную зробити повністю в таких фіолетово-бордових. В горах промальовуємо тіньову частину.
Ми промалюємо з вами сніг. Звісно, сніг у нас який білий, так, але тіньова частина снігу у нас набирає відтінки, так? Це може бути фіолетовий, це може бути синій відтінки, так? Це може бути бордовий. Ми залишаємо колір паперу. Так, повертаємося до сноубордиста. Найтемніший колір, там, де ми з вами заштриховували, змішуємо фіолетово-чорний, так, і зафарбовуємо такими складочками. Можна навіть більше до чорного.
Тобто тіньова частина в нас по правій стороні. Так само чорним кольором ми зафарбовуємо сноуборд насиченим таким кольором. Якщо з першого разу не вийшло зробити такий насичений чорний, робимо другий слой. Так. Далі ви обираєте колір комбінезона, так, можете будь-який. Найтемніше ми з вами промалювали. І далі ми робимо розтяжку до власного кольору. Також чорний можна зафарбувати рукавички. Світло по ліву сторону. Як я сказала, колір комбінезона можете обрати будь-який, дивлячись на те, кого саме ви хотіли намалювати. Світло зробили і потім розтяжку вибрали на півтон і тінь.
Сноубордист підстигає для того, щоб ми його ще потім виділили. А ми поки промалюємо ялинки або сосни, так можна. Що ви там обрали на фоні, що ви хотіли, та й промальовуєте.